Дівчатка, замовляємо тортики на замовлення. Дуже смачненькі, дуже смачненькі. Hello, everyone! Якщо шукаєш, як знайти вчити англійську, пиши. Я допоможу за тиждень, будеш шпрехати як по-німецький. Продам капусту 20 доларів за 1 кілограм квашена. Дівочки, продаю вареники, пельмешки. Самі робимо, все добре. Замовляємо. Заморожені, можемо приготувати. Ремонти, роблю все. Від сантехніки до електрики. Замовляйте, телефонуйте, буду радий допомогти вам. Я профі вже дуже багато років на сантехніці. На всьому я по стройці самий-самий найкращий майстер, так що телефонуйте. Ціни такої не знайдете ніде. Дівчатки, відкрила салон красоти в вашому місті. Так що ноготочки, коготочки, сонечки мої, записуємося. Кому потрібно локони такі самі красиві, як у мене, також звертайтесь. До речі, робимо депіляції. Скажіть, будь ласка, як податись на піар, якщо ти не працював у Канаді 3 роки, був на виплатах і немає англійської? Як податись на піар тоді? Друзі, я мама трьох дітей, приїхала у Ванкувер. Допоможіть, будь ласка, не проходьте мимо. Кожен був на нашому місці, всі були такі, як ми, всі були приїжджали. Я троє дітей, мама приїхала в найдорожче місто в світі, але я вірю, що наші люди нам допоможуть. Люди, чому ви такі злі? Будьте добріші, всі ж були на нашому місці. Хлопчики, дівчатка, голосуємо за петицію. Обов'язково голосуємо за петицію, щоб ми всі залишилися. Канада допомогла нам, тепер ми допоможемо Канаді. Хуйня та вся ваша петиція. Ми не проходимо. Кому надо, хто проходить, то ви голосуйте. Ми голосувати не будемо. Привіт, працюю з психологом в Україні. Так що буду рада допомогти усім в онлайн режимі. Ставка буде 50 доларів за годину. Ну, це як ви живете за кордоном, то для вас це нічого. Орендуємо шестикімнатний будинок, 12-спальневий, 36 туалетний і 45 ванновий. Є два гаража і три підвала. Так що, якщо потрібно кому койко місце, не за всі гроші світу, але за дорого, то звертайтеся, будемо жити разом. Я вас подорю. Дівчатка, як відправити гроші в Україну? Сума невеличка, але потрібна.